Добрий день! Починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошитах. Дистанційна робота і тема нашого уроку – ділення раціональних дробів. Ділення раціональних дробів. Отже, пригадуємо, як ми взагалі ділили дроби, да? Що треба було робити? Давайте подивимося. Якщо А поділити на Б, і все це поділити на дріб С поділити на Д, що ми робили? Ми від ділення переходили до множення і при цьому перевертали другий дріб. Пригадали? Отже, тут буде все те саме, але у нас будуть не прості дроби, да, а більш складні. Отже, щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на дріб, обернутий до дільника. Правило потрібно запам'ятати. Да? Давайте подивимося на приклади. Усно, да, поки що працюємо. Поділіть дріб на дріб. Дивіться, що ми робимо? Від ділення переходимо до множення, перевертаємо другий дріб, да, міняємо місцями чисельник і знаменник. Далі, що у нас в добутку добуток чисельників, в, в знаменнику добуток знаменників. Да? Все, що можна скоротити, скоротимо. двадцять один і три поділимо на три, да? три на три одиничка, двадцять один на три – сім. шістнадцять і вісім скоротимо на вісім, вісім на вісім одиничка, шістнадцять на вісім – два. Отже, у нас залишається сім помножити на два – чотирнадцять в чисельнику. Да? Далі х квадрат і х скоротимо на х, х на х одиничка, х квадрат на х скоротимо, буде просто х. Y квадрат і y куб скоротимо на y квадраті. Y квадрат ділимо на y квадрат буде одиничка, y куб ділимо на y квадрат, залишається просто y. Що у нас буде? чотирнадцять ікс і ділимо на y в знаменнику. Подивіться уважно на другий приклад. Да? Знову ж таки, від ділення можемо перейти до множення. І думаємо, перевертаємо другий дріб обов'язково, да? І думаємо, що можна скоротити. Дивимося на перший дріб. Що у нас в чисельнику? Формула скороченого множення, да? Різниця квадратів. Тому що двадцять п'ять – це в нас п'ять в квадраті. Пригадуємо формулу скороченого множення. Да? Що в нас буде? Дві дужки а мінус b, а плюс b. Да? Отже, що у нас буде? Х мінус п'ять, х плюс п'ять. В знаменнику цього ж дробу за дужки можна винести х. Залишається що у нас в дужках? Х плюс два. Розбираємо другий дріб. В знаменнику був х, він у нас перейшов в чисельник, да? А чисельник перейшов в знаменник. три ікс плюс п'ятнадцять, за дужки можна винести три. В дужках буде х плюс п'ять. Що можна скоротити? Давайте подивимося. Х і в чисельнику, і в знаменнику. Скоротили. Дужка х плюс п'ять і в чисельнику, і в знаменнику. Скоротили. Що у нас залишається? Х мінус п'ять в чисельнику, в знаменнику три множимо на дужку х плюс два.
Отже, пригадали, як такі завдання виконуються, да? Тепер попрацюємо з вами письмово, номер сто сімдесят два. Виконайте ділення, да? Пригадаємо просто, як ділити. Розв'яжемо тільки перший приклад. два ділимо на А і все це ділимо на три поділити на Б. Да? Від ділення переходимо до множення, перевертаючи другий дріб. Буде Б поділити на три. Нічого у нас не скорочується, да? Отже, в чисельнику добуток чисельників два б, в знаменнику добуток знаменників три а. Отже, пригадали, як розв'язуються такі приклади. Подивіться, другий і третій приклад усно, да? Ми нічого зараз не записуємо.
Наступний номер, номер сто сімдесят чотири. Спростіть вираз і запишемо перше. сім бе ділимо на дванадцять а, ділимо на дріб двадцять один бе в квадраті, ділимо на шістнадцять а. Отже, що у нас буде? сім бе ділимо на дванадцять а, будемо множити на обернений дріб. На який? шістнадцять а ділимо на двадцять один бе квадрат. І ще раз, що я зараз зробила? Обернений дріб, да? Міняємо місцями чисельник і знаменник другого дробу. Перший дріб залишаємо без змін. Отже, що у нас буде? В чисельнику добуток чисельників сім бе множимо на шістнадцять а. В знаменнику добуток знаменників дванадцять а множимо на двадцять один бе в квадраті. Що це у нас буде? Можемо скоротити а і а в чисельнику і в знаменнику, b в чисельнику і одну b в знаменнику. Далі. сім і двадцять один діляться на сім. сім на сім – одиничка. двадцять один ділимо на сім – три. дванадцять і шістнадцять скоротимо на чотири. шістнадцять на чотири – чотири. дванадцять ділимо на чотири – три. Що у нас виходить? В чисельнику у нас залишається тільки чотири. В знаменнику три множимо на три – дев'ять і b. Отже, буде чотири ділимо на дев'ять бе. Запишемо другий приклад. п'ятнадцять ділимо на два ен квадрат і все це ділимо на дріб три ем ділимо на вісім ен. Знову ж таки, перший дріб запишемо без змін. Від дії ділення переходимо до множення і множимо на обернений дріб. Міняємо місцями чисельник і знаменник. Далі звичайне множення. п'ятнадцять множу на вісім ен в чисельнику і в знаменнику два ен квадрат множу на три ем.
Що це в мене буде? Що можемо скоротити? два і вісім на два, це буде одиничка і чотири. три і п'ятнадцять на три, це буде одиничка і п'ять. N одну в чисельнику і одну в знаменнику. Отже, що в мене залишається? п'ять множу на чотири, двадцять в чисельнику. І в знаменнику у мене залишається n, m. Отже, приклад ми розв'язали. Давайте розв'яжемо восьмий приклад. Восьмий. Мінус сорок ем а в п'ятому степені ділимо на мінус вісім ем квадрат в знаменнику а. Отже, будемо ділити мінус на мінус, від'ємне на від'ємне. Отримаємо ми значення додатнє, буде у нас плюс. Отже, що у нас буде? сорок ем а в п'ятому степені будемо множити на обернений дріб. Тобто а у нас піде в чисельник, а вісім ем квадрат в знаменник. сорок і вісім скоротимо на вісім, це буде одиничка і п'ять. М скоротимо одну в чисельнику і одну в знаменнику. Що це в мене залишається? п'ять. Далі а в якому степені? А в п'ятому множимо на а, а в шостому степені. І все це ділимо на m. Отже, ми зараз з вами розв'язали восьме завдання. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і запишіть.
Будемо розбирати письмово номер сто сімдесят вісім. Виконайте ділення. Запишіть, будь ласка, умову і почнемо працювати. Отже, знову ж таки, від дії ділення переходимо до множення, перевертаючи другий дріб. Да? Що у нас буде в чисельнику? Добуток чисельників два а плюс b в дужках, да? Множимо на вісім пе квадрат. Що було б, якби я не поставила ці дужки? Я б тоді тільки b множила на вісім пе квадрат, да? А я всю дужку два а плюс b. Дуже уважно слідкуйте, да? Ставте, де потрібно дужки. Далі. В знаменнику чотири пе множимо на дужку b плюс два а. Давайте подивимося тепер. два а плюс b і b плюс два а. Від перестановки доданків сума не змінюється. Да? два плюс три буде п'ять і три плюс два буде п'ять. Отже, дужки можемо скоротити. Що можемо ще скоротити? вісім і чотири діляться на чотири. чотири на чотири одиничка, вісім на чотири – два. Отже, залишається у нас два в чисельнику. P квадрат і p скоротимо на p. P на p одиничка, p квадрат ділимо на p, буде просто p. У нас залишається два пе ділимо на одиничку або просто два пе.
Так, наступний приклад. Записали умову, поставили на паузу, да, і далі працюємо. Перевертаємо другий дріб, переходимо до множення. Що в нас буде в чисельнику? Добуток чисельників. три а мінус два ікс множимо на чотирнадцять ікс. Ми перевернули, да, пригадали? В знаменнику добуток знаменників. Дивіться, можна відразу записати, да, сім ікс квадрат множимо на дужку два ікс мінус три а. А далі подивитися, у нас в чисельнику дужка три а мінус два ікс, а в знаменнику два ікс мінус три а. Ми пригадуємо, да, що якщо з додаванням все дуже просто, то з відніманням не так просто. Да? Ми можемо теж переставити місцями, але винесемо за дужки знак мінус. Подивіться, відразу я цей мінус записала перед мінус сім. Да? Що у нас вийшло? Мінус сім ікс квадрат і дужка три а мінус два ікс. Дужку і в чисельнику, і в знаменнику можна скоротити, вона у нас буде однакова. Да? чотирнадцять і сім скоротимо на сім. чотирнадцять ділимо на сім – це два, сім ділимо на сім – одиничка. Х квадрат і х скоротимо на х. В чисельнику х ділимо на х – одиничка. В знаменнику х квадрат ділимо на х буде просто х. Не забуваємо перед, перед дробом поставити знак мінус. В чисельнику у нас залишається два, в знаменнику х мінус два іксових. Так, сподіваюсь, ви встигаєте записувати. Якщо ні, поставили паузу і записали. Третє завдання. А квадрат мінус три а. Давайте за дужки винесемо а. Що у нас залишається в дужках? А мінус три. Множимо відразу, давайте. Ми перевернули другий дріб. Тепер у нас в чисельнику буде дев'ять ігрек. Да? Отже, множимо на дев'ять ігрек. В знаменнику дев'ять ігрек квадрат множимо на п'ять а. Да? Ми перевернули. Тепер у нас в знаменнику п'ять а. Що можемо скоротити? дев'ять і дев'ять скоротили. Y квадрат і y скоротили на y. Y ділимо на y в чисельнику одиничка. В знаменнику залишається y. А і а скоротили. Отже, що у нас залишається в чисельнику? А мінус три, в знаменнику п'ять ігрек.
Наступний письмовий номер, номер сто вісімдесят. Спростіть вираз. Давайте запишемо перше. М квадрат віднімаємо n квадрат, і в знаменнику у нас p плюс два q. Ділимо на дріб mn плюс m квадрат, ділимо на два пе плюс чотири q. Дорівнює. Ну, по-перше, пригадуємо, да, що формулу скороченого множення нам потрібні майже кожен урок. Перший дріб в чисельнику ми відразу бачимо формулу скороченого множення, яка називається різниця квадратів. Отже, Розкладаємо. Що це у нас буде? M мінус n множимо на m плюс n. Далі. Знаменник переписали без змін, взяли його в дужки. P плюс два q. Будемо множити на обернений дріб. І відразу дивитися, що можна зробити з нашим другим дробом. Чи в чисельнику у нас зараз буде знаменник, да? два пе плюс чотири кю. Бачимо, що за дужки можна винести два. За дужки винесли два. Що в дужках залишається? P плюс два q. Далі. Дивимося, тепер наш чисельник ось цей піде в знаменник. І теж за дужки що можна винести? Спільний множник там m, в дужках залишається, дивіться, mn, забрали m, залишається n, плюс було m квадрат, забрали за дужки, винесли одну m, залишається m. Дорівнює. І дивимося, у нас все на множники розкладено, да? Це знак множення. Що можемо зараз скоротити? Перше. M плюс n і n плюс m. Від перестановки доданків сума не змінюється. Це однакові дужки, можемо скоротити. Далі p плюс два q і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, що у мене залишається? два множу на дужку m мінус n в чисельнику, і в знаменнику залишається у мене просто m. Розкриємо дужки в чисельнику. Що це в мене буде? два ем мінус два ен і ділю все на m. Отже, перший приклад ми з вами розв'язали. Розв'яжемо другий приклад. шість ікс віднімаємо тридцять, ділимо на два ікс плюс п'ять і ділимо на дріб. Х квадрат віднімаємо двадцять п'ять і ділимо на чотири ікс плюс десять. Так, відразу будемо записувати і що потрібно зробити, будемо робити. Дивимося на чисельник першого дробу і бачимо, за дужки можна винести шість. Що залишається в дужках? Х мінус тридцять ділимо на шість, п'ять. Далі. Знаменник поки що перепишемо без змін, візьмемо його в дужки. два ікс плюс п'ять. Далі. Будемо множити на обернений дріб, пригадуємо, на обернений, міняємо місцями чисельник і знаменник. Відразу дивимося, буде в мене чисельник чотири ікс плюс десять. За дужки можу винести два. В дужках що в мене буде? чотири ікс ділю на два, два ікс залишається, плюс десять, це два помножити на п'ять. два винесла, отже залишається п'ять.
Далі. В знаменнику в мене, в мене повинно йти х квадрат мінус двадцять п'ять. Мої думки, да? Х квадрат мінус двадцять п'ять. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Отже, х квадрат мінус п'ять в квадраті. Це формула скороченого множення. Називається різниця квадратів. Як можемо розписати? Як дві дужки х плюс п'ять множимо на х мінус п'ять. У нас все розкладено на множники, можемо скорочувати. Х мінус п'ять і х мінус п'ять в чисельнику і в знаменнику. два х плюс п'ять, два х плюс п'ять в чисельнику і в знаменнику. Отже, що в мене залишається? В чисельнику шість множу на два – дванадцять. В знаменнику тільки х плюс п'ять. Отже, ми зараз розв'язали приклад. Я витираю дошку і буду записувати третій приклад. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Так, отже, третій приклад. Записуємо разом зі мною. А плюс два ділимо на а мінус два, ділимо на дріб. А квадрат плюс чотири а і плюс чотири. Ділимо в знаменнику п'ять а мінус десять. Дорівнює. Перший дріб перепишемо без змін, просто візьмемо в дужки і чисельник, і знаменник. Другий дріб будемо обертати, да, переходимо до дії множення і відразу дивимося. В чисельнику в мене буде п'ять а мінус десять. За дужки винесу п'ять. Що в мене залишається? А мінус два. Дивлюся уважно на чисельник другого дробу, який зараз у мене піде в знаменник. Пригадую формулу скороченого множення а плюс b і все це в квадраті. Як називається формула? Квадрат суми. Що це буде? Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого виразу. В чисельнику у нас якраз з вами зашифрована формула скороченого множення. Ось ця частиночка. Як можна записати? Що це буде а плюс два в квадраті. Отже, скорочуємо а мінус два і а мінус два в чисельнику і в знаменнику, і а плюс два в чисельнику, і одну а плюс два в знаменнику. Отже, що в мене залишається? В чисельнику залишається п'ять, в знаменнику залишається а плюс два. Як бачите, нескладне завдання. І схоже до нього четверте завдання, давайте розв'яжемо. Х плюс y ділимо на p мінус два ем, ділимо на дріб х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат ділимо на два ем квадрат мінус ем пе. Знову ж таки, перший дріб перепишу без змін, візьму в дужки і чисельник, і знаменник. Буду множити на обернений дріб. Мій знаменник другого дробу зараз піде в чисельник, і за дужки я можу винести m. Що в мене залишається в дужках? Дивимося. два ем мінус p. Мінус p. Далі. Х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат. Ось пригадали формулу скороченого множення. Що ми запишемо? Х плюс y і все це в квадраті. Тепер будемо скорочувати. Х плюс y в чисельнику і одну дужку х плюс y в знаменнику. Давайте подивимося далі. два ем мінус p і p мінус два ем. Якщо ми зараз а, перед дробом поставимо мінус, то ці дужки ми теж можемо скоротити. Да? Я їх можу скоротити, але перед дробом повинна поставити мінус. Пригадуємо, да? Що ми таку, таку дію вже виконували багато разів. Отже, що у мене буде? У мене буде мінус, ось ці дужки у мене скоротяться, залишається тільки m, а в знаменнику у мене залишається х плюс y. Отже, у мене вийшло мінус m ділимо на х плюс y. Ваше домашнє завдання звучить так. Спростіть вираз. На вас чекає чотири приклади. Будь ласка, вивчіть правило, за яким ми ділимо раціональні дроби, і попрацюйте з цими прикладами. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!